Вітаю всіх! Хочу зробити відео «Стан військових Росії, РФ». Який в неї стан військових і що там відбувається з військовими. Ніколи цього не робила. Стан військових РФ. Який він у них на даний момент? Що там є? Стан військових РФ. Що там у них? Яка ситуація? Угу. Знаєте, в них важка ситуація, застій. Ви знаєте, в них депресія всіх. Їх гонять їх, щоб вони робили все. Змушують. Заради, знаєте кого. І вони вже сумніваються, що вони роблять правильно. Але треба рухатись вперед. Йдіть вперед, все вперед рухатись. Там дуже, ви знаєте, молоді, там нові, там постійне оновлення. Вони не дуже мають досвід. Кінцевий результат який в них? Також, заради чого, не зрозуміло, вони це роблять. Вони виконують наказ, не більше. Вони до кінця не знають, що вони виконують, заради чого вони це роблять, але накази виконують. На смерть. Ось ви бачите, вони йдуть на смерть. Вони розуміють, що вони йдуть на смерть, інколи не розуміють, їм до кінця не кажуть, куди вони йдуть, але вони йдуть на смерть, на вірну смерть. Ситуація така. Деякі вже розуміють, що треба це закінчувати, і вже сумніваються в тому, що вони роблять і навіщо вони це роблять. Але рухаються все одно вперед. Ситуація така. В них вже депресія в половини. І це також відслідковується. Але ми рухаємось, ми ліземо. На жаль.